З'єднай так пальці і не шурі-мурі, а міцний сон! Під час міцного сну я буваю на любій точці світу. Ти маєш зробити наступне: кінчиками фаланок постукувати десять-п'ятнадцять разів ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після чого поверни фаланги наверх і почни масажувати свою голову ось таким чином. Насправді це є супер розслаблюючі рухи, і завдяки яких ти легко заснеш. Так, а ну що там із шурі-мурі нашим? Візьміть свої мізинчики і з'єднайте їх ось таким чином. Насправді не важливо, чи ви правша, чи лівша, ваш мозок включиться і сам все зробить за вас. Візьми невеличкий вдих, потім видохни всю легеню і почни давити один проти одного свої руки, хоча б п'ять хвилин. Тепер сильно видихніть і лягайте спати. Самі простіші і ефективніші дихальні процеси, які допоможуть зняти високий стрес. Використовуй ці прості рухи, і твій сон буде забезпечений.